Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Білорусь збирає війська на кордоні. З Білорусі летять ракети та шахеди по території України. Годину тому на Зябровку та Лунінець прибули чергові літаки з безпілотниками «Шахед» та ракетами, декілька транспортних Іл сімдесят шість. Триває накопичення озброєння на всій території Білорусі та особливо на кордоні з Україною на військових базах ер еф. Неодноразово на аеродромах лунали вибухи та хлопки. Бавовна прилітала туди, звідки не чекали. Борислав Береза щодо цього пише мовою оригіналу. И снова урок истории. Рано утром пятого октября тысяча девятьсот семьдесят третьего года начальник генерального штаба израильской армии Давид Элазар обратился к правительству с просьбой разрешить ему нанести превентивный удар по скоплениям египетских войск у Суэцкого канала. Политическое руководство пообсуждало этот вопрос, поколебалось и предложение Элазара отвергло. шестого октября египтяне форсировали Суэц, прорвали линию Бар-Лева и пошли вглубь Синая. Отражать их наступление пришлось с большими потерями и ценой гигантских усилий. Это я к чему? Если Орда решится на новое наступление из Белоруссии, что пока маловероятно, но возможно, не нужно дожидаться, пока они войдут в Украину. Огневая мощь вэ эс у позволяет разгромить группировку еще в районах сосредоточения, до ее перехода к наступательным действиям. Учите уроки истории, пожалуйста. Крім військової відповіді та превентивних ударів, Україна готова працювати над розміщенням спостережної миротворчої місії на кордоні з Білоруссю. Принаймні про це заявив член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардеп Федір Веніславський в ефірі «Еспресо». Моя оцінка його ймовірність наступу з боку Білорусі в короткостроковій перспективі протягом місяця є вкрай малоймовірною. Що стосується використання території Білорусі, щоб завдати ударів по Україні, ми б хотіли, щоб була зафіксована ця злочинна діяльність влади країни, пояснив він. На думку Веніславського, Білорусь буде проти такої ініціативи. Я думаю, щоб іноземні спостерігачі мали можливість для роботи, Україна створить всі умови, а те, що Білорусь не буде це сприймати і буде заперечувати цю можливість, то нас це не має цікавити, якщо ці спостерігачі будуть на українській території, підсумував нардеп. Тим часом в інтерв'ю виданню «Гордон» заступник командира білоруського полку імені Кастуся Калиновського, який воює на боці України, Вадим Кабанчук, заявив, що немає великого занепокоєння, що білоруська армія становитиме серйозну військову загрозу у разі наземної операції в Україні. Як і скрізь, суспільство неоднорідне, але проблема в тому, що білоруське суспільство перебуває в російському інформаційному полі. Звісно, там не так промивають мізки, як у Росії, але й серед білорусів є ті, хто сліпо вірить у пропаганду. Щоб ви розуміли, ці біснуваті Кисельови, Соловйови щодня на білоруському Т Б, уявляєте, що вони верзуть? Ми наскільки можемо скануємо громадську думку всередині країни, зокрема білоруських військових. Усе ж таки більшість не хоче жодної війни і тим паче війни з Україною.
Білорусів, у принципі, слово «війна» лякає, це на генетичному рівні закладено, сказав Кабанчук. За його словами, відкрито підтримують вторгнення Росії десять-двадцять відсотків. Приблизно така сама пропорція і в білоруській армії. Серед військових приблизно семеро-восьмеро людей із десяти не хочуть воювати з Україною. Думаю, це основна причина, чому білоруси не пішли на вторгнення в лютому. Там побачили реальні настрої у військах і зрозуміли, що ці війська деморалізовані і воювати просто не зможуть, вважає Кабанчук. Він вважає, що білоруська армія не зможе стати серйозною загрозою на фронті. У кожного є вибір навіть у найскладніших ситуаціях. Ми спілкуємося з військовими безпосередньо. Дехто каже: пацани, якщо нас призивають, просто позначте нам коридор, як здатися, щоб ми залишилися живими. Інші кажуть, я особисто можу вирішити, чи поїде моя техніка і куди саме вона поїде. Механік водій може будь-що зі своєю машиною або танком зробити, щоб він просто з місця не зрушив. Тому я не маю великих побоювань, що білоруська армія становитиме серйозну військову загрозу в разі наземної операції. Максимум, де їх можуть використати, це другий ешелон, зазначив Кабанчук. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.